Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, як я роблю вушка. Ось такі красиві з грибами. Маю тут такий грибний фарш, вушка з грибами. Беру пів кілограма
О, а то
білих грибів або боровиків, відварюю півгодинки. Окремо беру пів кілограма шампіньйонів, аби трішки дешевше було. Шампіньйони дрібно нарізаю кубиками, нарізаю кубиками цибульку, піджарюю спочатку, потім кидаю шампіньйони, сіль, перець, грибна приправа. Потім до тих шампіньйонів кидаю відварені білі гриби, боровики. Також перемішую, піджарюю все разом. Беру на сито, маю таке сито дрібне. Ось таке. Беру на сито, то все відсіджую.
І ти мене хотіла йду.
Блендером перемелюю ті всі грибочки. Вони такі виходять трішки кусочками деякі, але взагалі-то має бути добре перемелені. І такі виходять вушка. Ось вони виходять дуже смачні. Ціла тарілка вже наробила, заморожую. Потім в пакетик в морозилці. І коли треба йти на ринок або для себе зготовити, тоді беру, витягую з пакету на гарячу воду і відварюю. Ось так. У нас грибочки йде сіль, перець, приправа грибна, піджарена цибулька. З цибулькою вони дуже смачні получаються. В Польщі дуже ті грибочки поляки люблять їсти з борщем. Ось так. Такі красивенькі грибочки, вушка з грибами. І можна самі їсти з маслом або з борщиком. Ось так я роблю. Всім гарного перегляду, смачного. В наступних відео я буду показувати, як я роблю пельмені і вареники з картоплею і з сиром. Так як тут я живу в Замостю, роботи немає.
Більшість людей, щоб вижити, поляки, більшість поляків, хто має господарство, хто продає яблука цілий сезон, хто продає інші овочі, фрукти. А так як ми тут приїхали і не маємо жодного господарства, то я займаюся, час від часу ходжу на ринок. Четвер, п'ятниця, субота, неділю у нас ринки і магазини закриті. Ходжу на ринок і продаю вушка, пироги, пельмені з м'ясом. Не раз роблю торт з печінки, з вутробки. Поляки такого тут не роблять, такого не знають, але він дуже смачний, його вони люблять. Все, гарного перегляду, до побачення.